Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас в програмі «Слово Боже до кави». Сьогодні зранку ми будемо продовжувати вивчати молитву. Ми зараз досліджуємо вчення Ісуса Христа щодо молитви. Христос дуже багато вчив про молитву. Він вчив, як молитися так, щоб бути успішним. Ми бажаємо не просто штовхати повітря, ми бажаємо не просто піднімати свій голос. Ми хочемо, щоб Бог міг відповідати на наші молитви. І тому Біблія, Слово Боже і сам Ісус Христос навчають нас, як молитися, щоб бути успішними в молитві. Ми досліджували різні речі, і зараз ми візьмемо ще декілька віршів з вчення Ісуса Христа, що саме Він вчив про молитву. Христос був успішним, як Він молився. Він молився так, що мертві воскресали, сліпі бачили, глухі чули. На кожну з його молитов приходила відповідь. І тому нам потрібно прийняти його філософію і його погляд на молитву. Слава Богові! Давайте подивимося разом Матвія 18 розділ, де Христос декілька віршів вчить про молитву. Починаючи з 18 віршу, він каже так. «По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. І ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я посеред них». Дивіться, Христос навчає про молитву. Він ясно каже, що станеться їм від мого Отця, що на небі. Або він каже, що такий спосіб молитви приносить результат. І він навчає тут про молитву згоди. Ми зазвичай саме з цих віршів говоримо про єдність, говоримо про важливість разом молитися, і пізніше ми також торкнемося цього. Але хотів би, щоб ми просто слово за словом пішли, досліджуючи, що Христос навчає тут про успішну молитву. Подивіться, як Він каже. «По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі». Дуже важливе ствердження. Інший переклад каже так, що ви забороните на землі, те буде заборонено на небі. Інший переклад каже так, що ви обмежите на землі, те буде обмежено на небі. Подивіться, який цікавий вірш. Христос, Він вірив в те, що ми маємо владу наказувати речам статися. Ми можемо обмежувати якісь речі. Ми можемо заборонити їм, зв'язати. Фактично мова йде про те, що, скажімо, як людина чи якась тварина її зв'язали, вона обмежена в своїх діях, вона не може нічого зробити. І Христос каже, що в молитві ми повинні користувати владу, яку ми маємо в Його імені, забороняючи речам, зв'язуючи їх, обмежуючи їх.
Тепер, знаєте, частина церкви зрозуміла так, що це стосується людей. І вони кажуть, нам треба там когось відлучити від церкви. Знаєте, часом у людини щось не вийшло, вона десь спіткнулася, і вони кажуть, нам треба його зв'язати. Кого ми зв'язали на землі, той зв'язаний на небі. Якби обмежити його життя, служіння, ходження перед Богом і таке інше. І хотів би, щоб ми на це звернули увагу. Розумієте, Христос не навчає нас, як нам зв'язувати людей. Більше того, я вам скажу, що Біблія дуже ясно навчає нас, що воля людини є недоторканою. Бог дуже серйозно ставиться до того, щоб люди жили в свободі, щоб кожен із нас був вільним, хвала Богові. Я вам скажу, що це неправильні молитви, коли хтось, наприклад, молиться. Боже, він там хоче там почати якийсь бізнес, а я зв'язую його, нехай у нього нічого не вийде. Знаєте, що ми називаємо це колдовством. Ми не маємо права зв'язувати чужу волю. Ми не маємо права посягати на чиюсь свободу. Або, знаєте, деякі моляться так: Боже, я прошу тебе, нехай та дівчина, вона полюбить мене, і я прошу тебе, нехай вона, хоче вона того чи не хоче, вийде за мене заміж, там і таке інше. Я вам скажу, що це неправильні молитви. Бог не дозволяє нам мати якийсь вплив на чужу волю. Взагалі, навіть сам Бог не підкорює собі чужу волю. А розумієте, що Бог з нами працює шляхом пропозиції. Бог нас притягує кудись. Він нам щось, я би сказав так, знаєте, це як ми говоримо, що когось пряником кудись тягнути. Бог пропонує нам, слідуйте за мною, будьте разом зі мною. Це важливе дуже питання. Хотів би дати вам ліки і таку прививку, що ви ніколи не користували язичські молитви. Або молитви, коли люди просто переступають чужу волю і нав'язують комусь свою волю. Бог не чує такі молитви. Більше того, диявол участвує в таких молитвах. І я вам скажу, що коли ви знаєте Бога, нічиї такі молитви не впливають на вас. Слава Богові! Ми вільні в Бозі. Бог не стоїть разом з тими людьми, хто хоче когось привести до рабства. І, знаєте, ну, я хотів би розширити це, тому що, ну, це важливе питання, чого ми торкнулися. Якщо ви хоч бажаєте бути в молитві успішними, не користуйте якісь рабовласницькі ідеї. Не користуйте владу в імені Ісуса Христа проти волі людини, щоби когось зв'язати. Христос на це має на увазі. Ми пізніше, ну, роздивимося це питання, але хотів би зробити ствердження таке. Він говорить про диявола, він говорить про прокляття. Ось речі, які нам треба зв'язувати, обмежувати. Коли, знаєте, якісь погані речі від диявола прийшли, з ними треба боротися. Проти них ім'я Ісуса має владу. Але ніколи не користуйте владу імені Ісуса Христа, щоб ви нав'язували комусь свою волю. Давайте розширимо це, ну, наші роздуми в цьому.
Подивіться, люди моляться саме таким чином. Деякі, чи ви зрозуміли неправильно, деякі католики моляться, нехай не буде православних, деякі православні моляться, нехай не буде католиків, протестанти моляться, нехай не буде і католиків, і православних, там, і таке інше. Знаєте, тобто, часом люди ставлять себе в таку позицію, що інші мусять вірити так, як я. Інші люди, вони повинні зрозуміти, що істина тільки є в нас. Я вам скажу, що те, що маю просто як переконання, що вірю всім серцем, кожен із нас, кожна деномінація, кожна конфесія має в якихось речах особливі якісь пізнання, особливі якісь розуміння. І кожен із нас, напевно, десь трохи помиляється. Але я вам скажу, що ми не маємо права перед Богом нав'язувати іншій людині і примушувати її до того, і Бог в цьому не участвує, що вона вірила точно так само, як ми. Що вона стала до життя чи до якихось віршів з Біблії точно так само, як ми. Це неправильний погляд. Це правильно, що ми молились один за одного, щоб Бог давав відкриття, щоб Бог давав пізнання. Але я вам скажу, не зліться на людей, які вірять не так, як ви. І не починайте молитися проти них. Я молюся, нехай просто, так як вони вірять, Бог заборони їм і таке інше. Примусь їх всіх приходити до нас, до церкви і таке інше. Або, знаєте, часто в житті просто політичні різні погляди люди мають. Я вам скажу, так і повинно бути. Держава, суспільство в цілому, нація має мати різні погляди. І коли люди не мають ваших поглядів, не зліться на них і не починайте використовувати молитву «Боже, нехай всі червоні стануть там помаранчевими» або ще якимось чином. Я вам скажу, кожна людина вільна вибирати політичні погляди, погляди взагалі на життя, релігійні погляди. І Бог до того ставиться з повагою. Ти маєш такі погляди, добре, вони можуть бути навіть неправильні, я не примушу тебе, щоб ти прийняв якісь мої погляди. І тому я вам скажу, що ніколи не моліться проти волі людини, ніколи не моліться так, щоб примусити когось. Там, якісь сімейні питання, там особливо женитися, там, вийти заміж, тікайте того. Я вам скажу, що вам не сподобається, коли хтось в рабстві з вами. Ми хочемо, щоб люди в свободі були з нами. Слава Богові! Наш час закінчується, ми зараз будемо молитися. Я хочу, щоб ми молилися саме про волю. Давайте проголошувати те, що ми маємо волю в Бозі. Можливо, хтось молиться проти вас. Є люди, які просто переступають всякі кордони. І вони живуть як безбожники. І я вам скажу, що ми маємо захист від такого. Хочу з вами саме про це сьогодні молитися. Просто зараз зі мною моліться цією молитвою. Батько наш, що живеш на небесах, ми дякуємо тобі, що ти дав нам владу зв'язувати на землі. І ми дякуємо за розуміння, що ця влада не розповсюджується на людей.
Вона проти прокляття і диявола. Слава тобі! І я молюся, Господь, за кожного із наших телеглядачів. Можливо, хтось звільняє якесь колдовство на них. Можливо, хтось звільняє якусь магію, чи якісь погані слова, чи, можливо, навіть приходить в церкву і молиться проти їхньої волі, проти того, як вони хочуть. Ми ламаємо це в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, що ми вільні. Я проголошую свободу для наших телеглядачів. Я проголошую, Господь, що ніяка людина, ніхто не має влади над їхньою волею. І тому вони мають те, в що самі вірять. Вони мають право жити так, як самі вважають за правильне. В ім'я Ісуса Христа. Я благословляю їх, я проголошую цю свободу в їхньому житті, я проголошую цю свободу в цьому дні, і нехай все у них буде гаразд. А тобі за все слава. Амінь. Ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.